Україні прекрасна медицина. В Україні ж працює оця система лікування попереджувальна. Того у нас там лікарі, багато лікарс назначають так далі. Але ну давай по чесному, якщо в тебе в Україні немає грошей, в тебе буде жахлива медицина. Але тебе теж врятують. В Європі не важно, скільки в тебе грошей, тебе теж врятують в критичній ситуації. Але якщо в Україні в тебе хоч чуть -чуть грошей, хоч зв'язків, тебе такий медичний сервіс буде, як ніде в світі ти його не дернеш. Навіть за великі гроші. Ніде. Мене лікарів врятували в Україні. Ну ти ж прекрасно знаєш. Ну ти би, скільки штрамів, весь перерізаний, спина там, це вся історія. Лікарі в Німеччині як побачили, казали, ми не знали, що з цим робити. У них ні досвіду, ні розуміння, як це переваті. А в Україні врятували? Врятували, взагалі, з такого стану, що не, не рятують. Ну тут чудо Боже. Ну це ж лікарі, розумієш? Я скільки не тикався по лікарям за кордоном, ну ніде немає, таких, як у нас. Система у нас, звісно, так собі, лікарні так собі виглядають, формат спілкування оцей так собі. Ну, люди злії один на одного, бо. Нема поваги від влади до людей, на жаль. Та й від людей до влади немає, бо ми один одного достойні. Насправді це треба признати. То чи, через то такі враження, але в Україні прекрасна медицина. Не всюди. Але за кордоном таку треба шукати, як його окостогісина. В Україні вона в кожній третій-четвертій лікарні.